Извините, я не могу найти сына. Где он, скажите?
На этот раз не в пакете, но там все, что от него осталось. Ха-ха. Гордитесь своим Ванькой.
Five minutes later.
Хуйло. А зараз ви на каналі yareyambo, і якщо ви тут перші і вам сподобається, то підпишіться і напишіть будь-який коментар та поставте лайк. Чому варто дивитись аніме та й взагалі будь-який контент українською? По-перше, смішно, що це треба пояснювати. По-друге, так, це треба пояснювати, бо більшість українців все ще споживає російське.
Русскоязычная челюсть у меня.
Чому? Я не знаю. Позиція деяких українців нагадує мені старий вислів. Моя хата з краю, нікого не чіпаю. Але хочете прикол, навіть цей вислів спаскудили. Насправді має бути моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Наша мова, як і народ, непереможна і незламна. І росіяни, що ж логічно, хотіли її знищити, щоб потім легше було вбити й нас. Просто трошечки почитайте історію. Зрозумійте, скільки разів нашу мову хотіли задушити. Чотири століття репресій української, і вона вижила. Її спробували вбити сто тридцять чотири рази, і вона вижила. Але скільки заради неї померло? Заради того, щоб ти міг творити, шукати, думати, писати, мріяти й кохати українською. Як чудово спрацювала кремлівська пропаганда у нас в Україні, де під час війни з Росією говорити українською і просити розмовляти нею – це розділяти країну. А говорити мовою окупанта можна, бо ми ж у вільній країні, і це мій вибір. А ти не подумав, що ти родився в російськомовній родині, де в тебе з нульової секунди життя не було навіть і мізерного вибору говорити українською. Рофлю з челіків, які дефаються тупими тейками. Я це чую так. Я слабка лінива срака, і я чекаю, най ще вб'ють, зґвалтують декілька десятків тисяч українців. І тоді все одно похуй. Ну, бо ж багато військових говорять російською. По-перше, так і ні. Мова з давніх давен – це спосіб дізнатись свій чужий. І по сьогодні він діє, навіть якщо військовий російськомовний, вночі він говорить виключно українською. Просто, щоб його не сплутали і не вбили. А повністю не переходять вони на українську, бо для них, бляха, це дійсно не на часі. Але дев'яносто дев'ять відсотків чубриків, які кидають такі тейки, з військовою справою не мають нічого спільного. Ще одне цікаве, що я помітив, що деяким меншовартісним українчикам простіше дефати своїх російськомовних лицемірних блогерів, ніж, наприклад, написати пост у Твіттері на підтримку наших полонених, чи просто якимось чином висвітлити йобану війну на міжнародній сцені. Вона, курва, ще триває і буде тривати доти, доки ми не переможемо. Основна суть даного відео – це споживай контент свідомо. Не лінуйся потратити хвилину часу і знайти те, що тобі потрібно українською. Нам потрібно якомога більше гуглити українською і перевернути алгоритм гуглу, показавши йому, що є така мова, як українська. Що вже не можна нам пхати російське, бо його ніхто не буде дивитись. Тоді безліч україномовного контенту вилізе, бо насправді його дуже багато, просто він пригнічується за російським. Не можна лінитись шукати серіал українською. Немає, скажете ви.
Як це смішно звучить. Але український тільки починає по-справжньому набирати оберти. Йому потрібен час, і ти. Так-так, саме ти. Не знайшов щось українське – переклади. Хочеш прочитати мангу українською – переклади. Не вмієш – задонать тому, хто вміє. Допоможи українському справді вистрелити, а не просто стати тимчасовим воєнним трендом. Сижу так інколи вночі і мене ловить думка, що якби війна була не зараз, а на декілька десятиліть пізніше, то скоріш за все ми б її програли. Бо зросійщення України повільно, але тільки збільшувалось, і відповідно до нього зменшувалось і принижувалось все українське. І можливо дійсно тоді багато з нас справді виходило б з квітами. Їх би все одно гвалтували, вбивали, але росіянам знищити і захопити нас було б набагато легше. Якщо ви й досі російськомовний, я не заставляю вас переходити на українську. Робіть, живіть так, як вважаєте за потрібне. Але спершу прочитайте трошечки історії, розберіться в цьому питанні самі, бо що б вам не говорив рандомний чел з Ютубу, це для вас не важливо. Я не хочу поділяти нас на російсько і україномовних. Я не принижую ні тих, ні інших, всі ми українці, і всі ми робимо щось для нашої перемоги. Але вам, російськомовним, хіба самим не хочеться максимально відокремити себе від того, що хоче тебе вбити, забути те все, що тебе пов'язує з ним. Але не можна забувати те зло, яке вони робили і роблять з нами.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
Туману, з тихих озер загірної комуни шелестить шелест.
Ми були в аду.
Я знаю.
Ми були в аду.
Іздівались над ним. Страшне, що робили, ну йому допомогти ж ніхто не міг.
Там лес, я туда просто зашел, и там, короче, вот прям море трупов в гражданской одежде. Море. Я столько трупов в жизни не видел.
Україно, полюбаненько, тобі вірненько присягне. Україно, полюбаненько, тобі вірненько присягне.
Це буде Україна.
Серця Героям слава!
Слава Україні!
Все тобі вітати молитися Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.